Вітаю, друзі, дванадцяте листопада, МІНДІЧГЕЙТ несеться країною, нові факти про корупцію найвищого гатунку в найвищих ешелонах влади ми довідуємося зараз під час судових засідань, де обирають запобіжний захід учасникам злочинної організації, яка зафіксована на плівках Міндіча і займалась розкраданням в Енергоатомі. Якщо пропустити те, що чинна міністр енергетики Гринчук ночувала вдома у колишнього міністра Галущенка, який є сам фігурантом плівок, і не придавати цьому значення, хоча це, ну, хоч якісь е, традиційні стосунки, на відміну там від інших папкограїв з Офісу президента, е, то е, ми довідаємося, що Зеленський був в темі і долі всіх цих корупційних муток. Судячи з одного з епізодів плівок Міндіча, Зеленський подзвонив Галущенку після повідомлення від Міндіча. Галущенко: добрий день, Володимир Олександровичу, добрий, все є, є. З подальшої розмови стає зрозумілим, що Зеленський подзвонив Галущенку після того, як Міндіч йому написав ес ем ес. Цукерман реагує з іронією. А ти казав, ніхто з тобою ні про що не розмовляє. А тут на тобі. Міндіч відповідає, натякаючи на переписку з Зеленським. А так, прочитав ес ем ес. Коли Галущенко питає, що саме він написав президенту, Міндіч відповідає, що Гера хоче з тобою поговорити. Після цього співрозмовники починають іронізувати над ситуацією. Галущенко уточнює у Міндіча, і що мені з ним? Очевидно питаючи поради, як поводитись під час розмови з Зеленським. Міндіч відповідає, та слухай, Володимиру Олександровичу, все ви ж розумієте, йти мені двірником теж не з руки. Я зроблю все, що ви скажете, все, що вам потрібно, я ваш. Після цього Галущенко збирається їхати і їде на зустріч з Зеленським. От так от. А далі.
Міндіч і Шефір обговорювали, крім всього, як зібрати з каси гроші на заставу колишньому віце-прем'єру куму Зеленського Олексію Чернишову. Шефір каже, Шефір, до речі, громадян Російської Федерації. Я йому сказав, щодо застави, якщо в тебе є офіційна частина, то неофіційно ми тобі всі допоможемо. Складемося. Міндіч, я йому сказав, що від себе теж. У мене таких нема. Ні, ну з каси візьмуть участь. Мається на увазі, з якої спільної каси в них? З общака. Общака цієї злочинної корупційної організації. Також вони обговорюють арештоване майно Чернишова. Льоша сам не бідна людина, м'яко кажучи. У нього ж все арештували, каже Міндіч. Шефір. Ні, все одно. Це ж арештували те, що задекларовано, а такого, думаю, в Льоші за масштабами, як він живе, парк машин, обслуговуючий персонал, будинок такий. Він же орендований, питає Міндіч. Шефір. Орендований. Ну ти розумієш, скільки це коштує? Тисяч десять. Міндіч, так, я думаю, більше п'ятнадцяти. Шефір, я його спитав, а ти сам збираєшся брати участь? Він каже, ну звичайно, я вже дві людини по двадцять мільйонів дав у якості внесеної застави. Міндіч, у такій ситуації це говорити некрасиво. Але навіщо тобі були ті шість квартир? Ну, дивіться, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо підтвердження того, що громадянин Володимир Олександрович Зеленський в темі, в курсі, в долі приймає участь в роботі злочинної організації. Поки що, якби кажуть, прямої участі його в цій злочинній організації не доведено, але як портрет, так вони його називали учасники цієї злочинної організації, він уже засвідчений. І чекати далі, очевидно, це шкодити державі. От Рівнополля здали на Запорізькому напрямку всього за один день. Вчора туди підійшли росіяни, а сьогодні Довелось українським військам відійти. Ворог наступає, а у нас тут Міндіч-гейт. І діяти потрібно невідкладно. І діяти має український парламент, і в ньому вже звучать тверезі голоси. Український парламент має вчинити декілька речей. Ну, перше, я вже не раз говорив, уряд Зеленського Свириденко має бути відправлений невідкладно у відставку. І на його місці має бути сформований уряд національної єдності, до складу якого війдуть не ті, хто любить зелені чи будь-якого іншого кольору дупи лизати, а фахівці. Ті, хто зможуть тягнути країну в цих надскладних умовах на порозі чорної землі, зими і російської агресії, які зможуть вийти на перемовини е, з Росією. В свою чергу, Володимир Зеленський, очевидно, після оприлюднення в судових засіданнях цих записів, після того, як вся країна зрозуміла, що він в темі і в долі, він має бути в законний, конституційний спосіб відсторонений від виконання обов'язків як президента, так і Верховного Головнокомандуючого. Повноваження Верховного Головнокомандуючого мають перейти головнокомандуючому Збройних сил України, а призначити його має парламент після усунення Зеленського, тобто Сирського треба прибирати, бажано під слідство і під суд за Курську авантюру, за всі злочини воєнні проти українського народу і українських збройних сил, за здачу території і так далі. А на його місце має прийти генерал, який користується повагою у військах, авторитетом у військах, і йому мають бути передані функції, в тому числі й Верховного Головнокомандуючого. Функції президента по Конституції переходять парламенту. Це єдиний зараз шлях. І це, запам'ятайте, це шлях очищення і шлях до миру, шлях до порятунку української державності і життя українського народу. Бо оці всі глитаї, Міндічі, Шефіри, Чернишови, Цукермани, вони чужі для нашого народу. Вони бабелішко рубають на смертях українців, а самі, якщо що, звалюють в Ізраїль. Тому Усунути і почати будувати, відбудовувати країну, зупинити війну. Ось головне завдання, яке зараз має бути парламент. І усунення Зеленського – це першочергове завдання парламенту. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.